Твій стіл виглядає як гніздо змій-електриків? Вітаю, ти звичайна людина. Але український бренд Canyon вирішив, що досить це терпіти, і випустив бездротову зарядку трансформер. Це Canyon HSU 303. Вона трансформер, але, на жаль, в Оптімуса Прайма не перетворюється і замість тебе на роботу не піде. Зате вона складається компактніше, ніж твої обіцянки почати бігати з понеділка. Тут три зони. Перша для твого смартфона. Хочеш — став вертикально і дивись TikTok, поки працюєш. Хочеш горизонтально, щоб серіальчик приховував твій сум в очах. Друга зона для твоїх навушників, щоб вони нарешті мали дім, а не валялися по всій квартирі. У неї є інтелектуальний чіп. Він розумніший за твого колишнього, бо точно знає, скільки потужності треба кожному гаджету, щоб вони не згоріли від перенапруження. А ця підсвітка, вона така приємна, що замінить тобі нічник і створить атмосферу «я багатий і успішний айтішник». Вона настільки тонка, що влізе навіть у гаманець, де зазвичай лежить тільки надія на зарплату. Ідеально для подорожей, один дріт замість трьох. Canyon ES303. Підзаряди свій лайфстайл і забудь про дроти, як про страшний сон. Купуй українське, підтримуй своїх.